У Міністерстві аграрної політики та продовольства України впевнені, що із посівною в областях впораються в оптимальні строки. І навіть там, де було деякі відставання від графіків через дощі. На Полтавщині вже посіяли ярі культури – цукровий буряк та соняшник, досівають кукурудзу. Область серед лідерів за темпами посівної.
Також продовжуємо сіяти гречку, просо, десь до сімдесяти шести відсотків даної культури посіяння. Стосовно сходів, то сходи е, проявляються нормально себе, вологи в ґрунті достатньо, і питання, які стосуються догляду за відповідними культурами, теж в області поставлені на рівні. В принципі, від аграріїв в області ніяких нарікань щодо забезпечення паливо-мастильним матеріалом, там, посівними і так далі не надходить. Я думаю, що в такому ритмі, як є, то до першого числа ми завершимо посів і тих культур, які заплановані. Все йде згідно графіка і згідно складених робочого плану.
Загалом посівну в області планують завершити за тиждень. Йшлося на всеукраїнській селекторній нараді і про підготовку до традиційної міжнародної виставки «Агро дві тисячі п'ятнадцять». Наразі вже закінчуються перемовини з представниками близько семисот компаній. Полтавщину на виставці представлятимуть одинадцять сільськогосподарських підприємств.
Уже одинадцять підприємств зголосилося товаровиробників, які будуть представлені вся продукція, весь асортимент їхнього виробництва. Також тваринництво буде представлено на площадці на відкритій три підприємства. Так що ми, в принципі, всі, скажімо так, і вимоги виконуємо, пропагуємо, значить, нашого товаровиробника на загальноукраїнському, ну і, в принципі, це буде він представлений, скажімо так, на загальноєвропейському рівні на цій виставці.
двадцять п'ята міжнародна виставка «Агро дві тисячі п'ятнадцять» пройде у Києві з третього по шосте червня на території національного комплексу «Експоцентр Україна».